Вітаю! Я чарівний ельф LOPAN GROUP по програмі ANALYTICS. В цьому відео я розкажу про управлінські звіти в BAS. Покажу на прикладах, для чого їх використовують в своїй роботі бухгалтери. Програма ANALYTICS працює з конфігураціями BAS Бухгалтерія Проф, Корп і Агро. ANALYTICS формує управлінські звіти на підставі бухгалтерського обліку в один клік. Відкриваємо програму. На екрані ви бачите перелік звітів, які можна сформувати в програмі. Давайте детальніше розглянемо, для чого використовують звіти ANALYTICS. Почнемо зі звіту «Валовий прибуток». Без цього звіту неможливо здійснити аналіз діяльності підприємства. В цьому звіті зупинюсь на налаштуваннях. В усіх звітах ANALYTICS ви маєте три блоки налаштувань. Це групування, відбори та сортування. Зверху ставимо період. Саме ці налаштування дають можливість зробити звіт під свої потреби. Натискаємо «Сформувати». Класичні показники звіту «Валовий прибуток» для аналізу очевидні. Це собівартість, валовий прибуток, рентабельність та ефективність. Крім загальних підсумків діяльності, бухгалтери використовують цей звіт для перевірки правильності обліку. Наприклад, порожня колонка собівартості означає, що не все вірно проведено по документам в обліку. Для внесення змін достатньо відкрити документ руху зі звіту і виправити. Це актуально для підприємств, які займаються виробництвом. Другий приклад, коли собівартість вища за ціну продажів. В такому випадку бухгалтер має своєчасно виписати податкову накладну. Для контролю продажів нижче собівартості використовують звіт «Контроль собівартості». Формуємо звіт. В звіті бачимо реалізації, по яких відбувся продаж нижче собівартості. Перевіряємо дані в обліку і виписуємо податкову накладну. Зверніть увагу, що для зручності в звіті ми бачимо і повернення. Переходимо до наступного звіту. Це звіт «Оплата за рахунками». Його використовують, якщо на підприємстві оплата приймається на підставі виставленого рахунку. Бухгалтеру в такому випадку треба розуміти, які рахунки вже оплачені, які сплачені частково, а по яким оплата ще не відбулась. Відкриваємо звіт. Обираємо період. В звіті бачимо всі виставлені рахунки та інформацію щодо оплати. Рахунки, які повністю оплачені, виділені зеленим кольором, а ті, по яким є переплата, червоним. Це спрощує аналіз даних. Звіт можна використовувати для контролю заборгованостей. Також завдяки інформації зі звіту бухгалтеру легко спланувати суми майбутніх надходжень, щоб своєчасно приймати рішення. Далі подивимось звіти по залишкам товарів. В ANALYTICS є два звіти. Це залишки за FIFO та за середньою. Обирайте той, по якому у вас ведеться облік запасів. Покажу звіт залишки на складах за FIFO. На будь-якому підприємстві є залишки запасів. Цей звіт використовують, щоб не формувати окремі оборотки, а потім в Excel вручну об'єднувати дані. Формуємо.
Хочу звернути увагу на те, чому цей звіт зручний. В одному звіті ми одразу бачимо всі наші залишки запасів в розрізі складів зберігання, рахунків обліку та в розрізі партій. Бачимо кількість, ціну та суму. Якщо потрібно бачити одиницю виміру товарів у звітах ANALYTICS, достатньо додати її в групуваннях новим рядком. Одиницю виміру можна додати в усіх звітах, де приймають участь запаси. Тепер подивимось повну інформацію по запасам. Для цього використовують звіт «Відомість товарів на складах». Формуємо. Зверніть увагу, що звіт показує повний рух запасів по всіх рахунках обліку. Бачимо, якими документами відбувалося їх оприбуткування та списання, на якому складі вони знаходяться, які початкові та кінцеві залишки, по яким партіям. Перевага звіту в тому, що він дозволяє одразу відкривати і коригувати документи руху запасів. А отже, його використовують, щоб швидко перевірити облік і внести зміни. Наступний звіт – це аналіз продажів. Натискаємо «Сформувати». В цьому звіті ми об'єднали інформацію щодо покупців та проданих товарів. Завдяки цьому бухгалтер одразу бачить, кому і що було продано, в якій кількості, по якій ціні та на яку суму. А отже, може аналізувати цю інформацію загалом. Для того, щоб дізнатись, які товари продаються, краще достатньо змінити налаштування. Ставимо сортування по кількості. Готово. Тепер ми бачимо від більшого до меншого, що найбільше продається. Цю інформацію використовують для планування виробництва і наступних закупівель. Наступний звіт – аналіз закупівель. Це аналогічний звіт з аналізом продажів тільки в розрізі постачальників. Бачимо, в кого ми купували наші товари, в якій кількості, за якою ціною та на яку суму. Зверніть увагу на колонку «Сума без П Д В». Це собівартість наших придбаних запасів. Всі документи обліку, які збільшують вартість запасів, також відображаються в звіті, що значно спрощує аналіз. Переходимо до наступного звіту. Це класичний управлінський звіт для аналізу руху коштів – CASH FLOW. Звіт доступний у версії ANALYTICS Pro. Розглянемо варіант використання звіту, якщо бухгалтер вказує в обліку статті руху грошових коштів. Формуємо звіт. Бачимо залишки та рух усіх грошових коштів підприємства по кожному місяцю в розрізі розрахункових рахунків, кас, статей руху коштів та рахунків обліку. Звіт розраховує показник чистого руху грошей у гривні та у відсотках, що дає змогу контролювати касові розриви та приймати своєчасні рішення. Завдяки формату звіту бухгалтер може одразу відкрити платіжки чи касові ордери, щоб виправити аналітику коштів по статтям у разі помилки. Звітом CASH FLOW можна аналізувати всі операції, які відбувалися з нашими коштами. Скільки витрачаємо на зарплату чи податки, скільки отримали коштів від покупців, скільки виплатили постачальникам. Взагалі перевірити, ми більше отримуємо чи витрачаємо. ANALYTICS – це потужний інструмент для роботи бухгалтера. Програма зручна у використанні, має гнучкі налаштування, які дозволяють сформувати звіт під свої потреби.
Користувачі можуть обрати один з двох варіантів ліцензій – ANALYTICS або ANALYTICS Pro в залежності від тих звітів, які потрібно використовувати в роботі. Вартість річного ліцензійного супроводу від п'ятсот сімдесяти гривень та залежить від кількості підприємств та версії програми. Для користувачів програми передбачені консультації аналітиків нашої компанії протягом дії ліцензійного супроводу. Тож, якщо хочете почати працювати з ANALYTICS, залишайте, будь ласка, заявку на покупку програми на нашому сайті або звертайтесь до нас за телефоном, який бачите на екрані. Я та наші інші ельфи LOPAN GROUP будемо дуже раді допомогти вам автоматизувати управлінські звіти. Дякую за вашу увагу та чарівного вам дня!